Привіт, мої хороші! Сьогодні я хочу запропонувати дуже смачний салат, який вам, напевно, відомий. Його роблять по-різному, дуже ситним, пухким, незабитим, в різні варіації. Я хочу запропонувати такий, який мені дуже подобається. Нам для цього потрібно, значить, блюдо. Я буду робити у кольці роз'ємному, щоб гарно видно було слої. Маємо відварені яйця, почищені, і нам потрібно відділити жовток від білка. Цей класичний салат мені дуже подобається. Його мімозу роблять із картоплею, із рисом, із морквою, хто як кому подобається. А мені дуже подобається, коли він такий легкий і пухкий, не, нічим не забитий. Беремо половину білків, натираємо на грубому терку. Це буде у нас перший слой. Можна це одразу робити у кольцо натирати, то кому як зручно. Весь білок перекладаємо у кольцо. Білок розподіляємо по всьому дну. Так беремо вилочкою, щоб білок був, так знаєте, повітряний і не забитий. Трошечки білок ми поперчимо, легенько, небагато. І трошечки ми видавлюємо майонез. Тут можна намалювати таку, як то кажуть, сіточку. Натираємо твердий сир. Теж викладаємо шар сиру. Кольцо мого діаметру має вісімнадцять сантиметрів. Хочу, щоб він був трошечки високий. І знову трошечки майонезу. Сир вибирайте такий твердий і який вам подобається по смаку. Тепер у нас на черзі консерва. Відкриваємо. Це у мене сардина, можете використати любу консерву, ну, тунець. Тунець він трошечки сухіший, а сардина нам більше туліку зливаємо, більш жирніше. Тут є, бачите, всередині такі кісточки. Я їх витягну, щоб воно не попадалося у салаті. Все рівно там інколи неприємно, коли щось твердіше попадеться, ніж яйце і сир. Все я вибираю. Ви можете цього не робити. Я так зроблю. Ось.
Все вилочкою ми ось так її трошечки помнемо, щоб не було таких великих кусочків. Беріть сардину смачну, провірену, щоб не були лише в консерві одні хвости. Ту рибку викладаємо у кольцо, розподіляємо по, по сирі і робимо ось такий шар рибки. Так. У мене є пучок зеленої цибульки. Нарізаємо і білу частину, і зелену частину. Це буде дуже смачно і в розрізі дуже гарно. Можете використати білу цибульку, але її спочатку промаринуйте. Сіль, цукор добавте, трошечки оцету і нехай вона промаринується. А потім ту водичку злити і викласти по рибці. Цибульку викладаємо поверх рибки. Розподіляємо цибульку і над кульцом натираємо трошечки вершкового масла. Небагато. Майонез. Так трошечки його щедро додамо. Другу половину білків натираємо. Білок розподіляємо. Та дивіться, він вже є високий, ще трошечки і закінчується кольцом. Знову настираємо сир, майонез. Можна тут чуть-чуть менше. Поверх сир, майонез. І вже поверх натираємо жовток. Я це роблю ось на дрібній терку. Я це роблю одразу над кульцом, щоб жовток був у нас не забитий, а так само повітряний.
Жовток ось так вилочкою розподіляємо. Бачите, їхня повітряність, воно просто розсипається дуже гарно, нічого не забите. Ось таку я люблю мімозу. Ціле кольцо вийшло у нас салату. І в такому вигляді ставимо в холодильник на одну годинку, так, щоб салат настоявся. Годинку пробув салат у холодильнику і ось такими рухами прокручуємо і піднімаємо доверху кольця. Дивіться, які гарні слої, все гарно тримається. Ну, трошечки жовток осипався, але це нічого страшного. Ось так зблизька салат мімоза виглядає. Дуже гарно видно слої. Ну, він просто чудесний. Ось такий салат-тортик у нас вийшов. М. Дуже смачно. Такий салат мімози мені дуже подобається і до смаку. Від тут відчувається легкість та повітряність салату. Що саме головне у цьому салаті, це вибрати дуже смачну консерву. Тобто, щоб сама рибка була дуже смачна. Це є залог смачного салату. І ось такий класичний салат, саме такий мені подобається. Тому спробуйте такий салат мімоза приготувати. Приємного апетиту, до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну.